В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка української поетеси Наталі Забіли «Вередливі жабки». Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, жабка мама, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би й жити поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататті ніде й сісти, буркотіли цілі дні жабка дід і жабка бабка, жабка мама, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, фуру коника впрягли, хто що може потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселилися, живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає спроквола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в тую ж нічку, тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно, і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Тихої вам ночі, дітки, на добраніч.